Колись давно в Україні хлопча виростало, невідомого малого Тарасиком звали.
Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати.
Підростало те хлоп'я і горя не знало. Та настав лихий світанок, батьків враз не стало.
Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати.
Тяжка була вдяка малого хлопчика, утікав, не оглядався в одній сорочині.
Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику стало легше жити.
Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг а юнак Тарасик кріпаком залишатись.
Юнак.
Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі.
Так дитинство пролетіло, Тарас став дорослим, пройшли роки, посивіло його вже волосся.
Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово.
Тарас Шевченко для кожного українця національний пророк, апостол правди, великий патріот.
Тарасові слова то правда жива.
Твори Тараса Шевченка переживуть віки і вічно будуть жити у серцях людей.
Хто Шевченка прочитав, той багатий серцем став.
Тарас Шевченко – це геній українського народу.
Шевченкові твори, твори сяють, мов ясні зорі.
Український народ Шевченка не забуває і ніколи не забуде. Його слава вічна.
Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас, він душа народу.
Тарас Шевченко – це голос душі українського народу.
Сказав Тарас Шевченко нам: учітеся, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.